У Івано-Франківську скасували показ вистави «Двоє оголених чоловіків».
Є вистави, які, на думку адміністрації обласної військової, не варто побачити глядачам.
На Прикарпатті 14 переможців гранту від Карітасу розвивають власну справу.
Карітас дуже допоміг в цьому.
Як учасників хабу «Ба і Ді Маріуполь» навчають комп'ютерної грамотності.
Зараз можу напечатати письмо.
Показ вистави «Двоє оголених чоловіків» 20 квітня у Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк скасували. Автор вистави Гарік Корогодський у публікації з цього приводу на своїй сторінці у Фейсбук звинуватив у цьому голову Івано-Франківської районної адміністрації Олександра Ярощука.
Чи то голова ВРДА Франківську, який заборонив виставу «Двоє оголених чоловіків», виставу, котра виборола премію Мольєра у 2015 році у Парижі, виставу, де грають народні артисти України. Наплював на глядачів, вони купили квитки, головне, ваша афіша не відповідає нормам моралі. Наплював на акторів, на трупу.
Голова благодійного фонду «Мистецька варта», який є співорганізатором вистави «Двоє оголених чоловіків», яку вчора скасували у Івано-Франківську, Євген Кравчук телефоном розповів, що двічі зверталися в обласну військову адміністрацію з запитом на дозвіл проведення дійства.
Звернення було 13 квітня. Ось потім через ряд особливостей, це було перед Великодніми святами, по моїй інформації, запит вже після Великодня потрапив в облдержадміністрацію, там його розглядали, нічого не казали про те, що він добрий чи поганий. В останній день сказали, що не на те ім'я, не на ім'я пана Олександра написано, а пані Світлани, так.
А на ім'я пані Світлани, так.
Але вже той запит відхилили, і потім, коли ми переподали на пана Олександра, ну, звичайно, його теж відхилили.
Голова Івано-Франківської районної військової адміністрації Олександр Ярощук розповів Суспільному, що отримав запит на дозвіл проведення вистави за 2 години до її початку. На підтвердження своїх слів показує фото. Каже, нічого не відхиляв, розуміє, що це мистецтво і не проти дати такий дозвіл, якщо звертається вчасно, мінімум за 10 днів до початку заходу. Ба навіть говорить, якщо за 5 днів готовий піти на зустріч.
От, наприклад, вчора до мене, вчора, в день вистави, десь приблизно біля 17 години, було звернення від фізичної особи підприємця Ну, такий Тарапа Володимир Іванович. Написав звернення голові Івано-Франківської ВРДА Олександру Іщуку, звертається до мене шановна пані Світлана. Ну, нонсенс. Ну, якщо ви наймаєте професіоналів для виконання якихось дій, то нехай професіонали виконують свої обов'язки нормально і не треба. Я про цю ситуацію, що я заборонив, я взнав в 21:30.
За словами організатора вистави Євгена Кравчука, вони продали близько 200 квитків і зараз розпочали повертати гроші.
Є вистави, які, на думку адміністрації обласної військової міста Івано-Франківська, не варто побачити глядачам. Така сама ситуація була з виставою «Чоловіки не танцюють стриптиз» і іншими виставами. Тоді вони знаходять формальний привід відмовити. В даному випадку він, безумовно, теж був знайдений.
За словами заступниці директора Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк Ангеліни Голей, організатор забронював дату проведення вистави, але документ на дозвіл ніхто із них не приніс.
Десь в районі 21 березня ми побачили рекламу по місту, що продаються квитки на захід в Івано-Франківській обласній філармонії. При цьому на той момент не було ні укладено угоди. Відповідно, наш головний адміністратор набрав організаторів і ще раз наголосив на тому, що вони мають отримати у військовій адміністрації районній дозвіл, аж тільки після того ми зможемо з ними укласти угоду на проведення цієї вистави, і тільки тоді вони, в принципі, могли би продавати ці квиточки.
Суспільне звернулося до речниці обласної військової адміністрації Ірини Лакізи. Вона розповіла, що сьогодні цю ситуацію не прокоментує ніхто, посилаючись на те, що керівництво у відрядженні, а інші працівники беруть участь в заходах. Ілона Шевченко, Назарій Гук, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Нам важливо не просто дати допомогу і забути про людину, так, а супроводжувати його і радіти разом тим досягненням, які вони мають в процесі цієї діяльності.
14 власних справ започаткували в Івано-Франківській області внутрішньо переміщені особи за проектом консультаційного центру для молоді з працевлаштування та кар'єрного зростання від благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ». Про це повідомила заступниця директора «Карітасу» Наталія Козакевич.
Сума гранту була дуже невеличкою. Це було грант 37 тисяч гривень. Так? І відповідно до цього розміру ми не видавали кошти, а людина писала свою бізнес-ідею, обґрунтовувала реалістичність її, так, і В своєму бізнес-плані вона вказувала перелік обладнання, яке необхідне їм для реалізації цієї бізнес-ідеї.
Близько 80 учасників з усієї України подали свої проекти для отримання гранту. Позитивне рішення від організаторів за вдалі бізнес-плани отримали 14 переможців. Свої бізнес-ідеї пропонували в різних галузях – від гончарства до б'юті-сфери.
Також є один грант, розважальний центр для діток. Ось, в нас є жінка, яка виготовляє прикраси з бурштина. А в нас є дві жінки, одна із них, крім того, що вимушено переселена особа, також ще є дружина загиблого учасника АТО ще, так, і вона займається швейною справою. Є дві жінки, які займаються сільськогосподарським виробництвом. Одна із них так насадила розсади і з розсадою поїхала в касетах в Миколаївську область висаджувати її на поля, ті, які там вже розмінували.
Термовакуумний масаж, воно розслаблює дуже класно спину. Це більш такий прогрів тканини, де більш глибокий, більш розслаблює.
Ольга Кравець завдяки гранту від Карітас Івано-Франківськ доукомплектувала власний косметологічний кабінет. Родом жінка з Енергодару. За освітою Ольга інженер-фізик і до початку роботи в косметології більше 10 років. Каже, відпрацювала на Запорізькій атомній електростанції.
Коли була в мене відпустка на основній роботі, я їздила на навчання по косметології, по лазерній епіляції і придбала перший свій апарат саме на зароблені кошти на атомній станції.
Можливості для ведення бізнесу та життя із сім'єю в окупованому Енергодарі Ольга каже, не бачили. В Івано-Франківську вони вже близько року і саме завдяки гранту Карітасу, розповідає косметологиня, продовжує власну справу.
Там був строк до 15 січня, якщо я пам'ятаю. І я 15 січня о 5 годині заповнила цю анкету. Ну, думаю, а ось пощастить. І дійсно пощастило. Карітас дуже допоміг в цьому: дві тумби, кушетка, апарат для термовакуумного масажу і ультразвуковий скрабер.
Окрім фінансової допомоги, благодійний фонд надає юридичні консультації та менторську підтримку. Інна Сендецька-Монік, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ми зайшли в обліковий запис. Задалі.
Як увімкнути комп'ютер, як правильно користуватися комп'ютерною мишкою, клавіатурою, що таке операційна система. Таких базових знань комп'ютерної грамотності навчають людей із хабу «Ба і Ді Маріуполь» у науковому музеї «Нова енергія». Навчання відвідує мама з дочкою. Раїса Приходько розповідає, їй 75 років. Раніше, каже, трохи користувалася різними гаджетами та комп'ютером.
З планшетом могла робити, але не все. А зараз можу напечатати письмо і можу перевести на англійський текст.
Переключати багато. І оце мені там подобається, таблицю, ну, треба знати.
Марина Приходько розповідає, вирішила піти на ці курси, аби покращити свої знання і знайти роботу.
Багато чого навчилися. Дякую нашому преподавателю. Багато чого. Такі програми, що ми не знали, ну, знали, ну, просто закріпили знання, будемо так казати.
У березні завершила курс навчань перша група. Наразі навчається друга. Тривають навчання 2 місяці. Більшість людей на цих курсах ніколи з комп'ютером не працювали, розповідає викладач Олександр Рашкевич.
От, наприклад, у нас сьогодні тема електронні таблиці, тому в нас буде два завдання. Показати, як ці електронні таблиці можна використовувати для ведення бюджету, і друге, це, наприклад, як можна за допомогою цих електронних таблиць впорядкувати свої рецепти. Люди старші, їм фактично потрібно зрозуміти, що це є інструмент, який їм під силу і який їм потрібен.
Керівник наукового музею «Нова енергія» Сергій Максимюк розповідає, із людьми, які мають понад 50 років, почали працювати під час пандемії COVID-19, але тоді навчали франківців.
Їм тоді якраз потрібно було знаходитися в квартирі, вдома, але потреба в комунікації в них не зникала. Їм потрібно було спілкуватися. Ну, власне, до нас звернулися, ми їм провели цілий курс навчання по тому, як користуватися відеозв'язком.
Протягом півроку у науковому музеї «Нова енергія» планують навчити комп'ютерної грамотності 40 людей. Як розповіла Суспільному голова правління громадської організації «БайДі» Галина Плотницька, фінансують курси для маріупольців за гроші гранту від Українського благодійного фонду «Загорій Фаундейшн». Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Дитячий творчий ярмарок у межах всеукраїнського конкурсу фестивалю «Галицькі фестини» провели в Івано-Франківську. Організатори запросили хореографічні та вокальні дитячі колективи з Києва та Київської області до участі в ігрових розвагах та майстер-класах у галицьких традиціях, розповідає представниця проекту «Співдія» Ксенія Дичко.
Діти, що мають різні історії, діти, які дійсно бачили війну, знають, що такі сирени, деякі діти з-під окупації. Тут різні історії є. А вони отримали психоемоційну підтримку. Тобто нашими такими теплими галицькими долоньками ми їх могли б зігріти, дати їм, знаєте, таку розрядку.
Киянки Злата Маркова і Єлизавета Гудзима в Івано-Франківську вперше. Вони займаються вокалом та хореографією. Через війну виїхали з Києва на півроку, але сьогодні дівчатка вже знову займаються улюбленою справою.
За час війни я виїжджала з братом в Польщу, І ми були 6 місяців. Ми виїжджали без батьків, тобто ми їздили, ну, з нашими знайомими, тобто це навіть не родичі. І дуже сильно хотілося до батьків, тому що там інші правила, це інша сім'я, і ми там з братом вдвох були. І дуже сильно хотілося до батьків в Україну.
Насправді ми приїхали сюди не тільки через конкурс, по більшій частині так, але ще через те, що це дуже цікаве пам'ятне місто, і нам було неймовірно цікаво подивитися на ці пам'ятки, на ці структури, на ці будівлі. Тобто тут дуже красиво, неймовірно мені подобається тут природа, ці будинки старовинні, особливо там в центрі.
Викладачка народного співу Вікторія М'якота каже, що це перший виїзд її творчого колективу на очний конкурс після окупації Києва. Вона розповідає, що її вихованці отримали нагоду проявити свій талант та насолодитися спілкуванням.
Їм потрібно десь викладати свій набутий досвід, свою набуту компетентність, тому що зараз всі фестивалі, всі конкурси стараються провести в онлайні, а тут живе спілкування, по-перше, по-друге, живий спів.
За словами Ксенії Дичко, 22 квітня в актовій залі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відбудеться урочисте відкриття всеукраїнського конкурсу фестивалю «Галицькі фестини» за участі сотні юних конкурсантів з Києва, Київської області, Івано-Франківська та Тернополя. Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.